Куртки сорту крем, вага десять кілограмів, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий кульочок. Ось така курточка в розмірі М, сто грамівочка. Наступна це жилеточка, білосніжна в розмірі S, така максимально теплесенька. Далі тепла зимова великого розміру курточка, шоколадна ось такого плану. Наступне, це у нас іде знову курточка сто грамівочка, тільки це менший розмір. Або теж буде емочка, але укорочено. Наступна ось такого плану, безрукавка. Так, наступна ось така курточка теж сто грамівочка, такого гірчичного кольору, розмір я не бачу. Ага, сорок чотири, ось така класна. Тут кожна курточка йде в ідеальному стані, а також присутні нові. Ось така куртка, вона йде повністю новесенька. Це у нас іде Есмара, розмір тридцять вісім. Ось така трішки подовгувата з капюшончиком. Наступна, дивіться, яка крута, осіння. Це у нас, не знаю, що за бренд, але ось так вона виглядає. Показую вам ближче. Наступна, вона йде як вітровка. Капюшончик теж присутній, але він захований в розмірі сорок два. Ось така моделька. Наступна термокурточка в розмірі ікс ікс ель. Це у нас мамут. Ось така. З капюшончиком в ідеальному просто стані. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий мішок ось таких курточок та безрукавок. Наступна. Це зимова теплесенька. Ось така моделька. Чоловіча. Ось покажу вам. Ось така. Далі ще одна зимова тепла. Дуже теплесенька, розмір сорок чотири. Ось така моделька. Наступна осіння жилеточка. Такий смугастик. І остання, ні, це передостання. Ось така салатова, без капюшончику. Великий розмір, на талії стягується. Ось і остання. Дивіться, яка гарна. Безрукавочка, взагалі бомба. ейч енд ем в розмірі ікс ес. Все, я вам показала цілих десять кілограм по ціні чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий мішок.